Відповідь на питання, чи можуть співробітники поліції скласти протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, навіть якщо водій не перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Так, можуть скласти відповідний протокол за відмову від проходження огляду на перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Сам факт відмови від проходження такого огляду вже створює склад адміністративного правопорушення. Розглянемо на конкретному практичному прикладі. Звернувся клієнт, відносно якого склали протокол за частиною 2 статті 130 КУпАП за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. Що було зроблено для захисту прав та інтересів клієнта, який, підкреслюю, не перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Було проаналізовано матеріали справи, витребувано відеозапис з бодікамер співробітників поліції при складенні зазначеного протоколу. Було детально вивчено зазначений відеозапис та які порушення були допущені з боку співробітників поліції. І так, по-перше, зупинка транспортного засобу була незаконна всупереч вимогам статті 35 Закону України про національну поліцію. Зупинка була незаконна. Водій не вчиняв жодного адміністративного правопорушення, не порушував правила дорожнього руху. По-друге, відеозапис він обов'язково повинен бути безперервний з початку зупинки транспортного засобу та при складанні адміністративного матеріалу. Відеозапис представляв собою нарізку відеороликів по 10, по 20, по 30 секунд, де не було відображено категоричної відмови водія від проходження огляду на стан сп'яніння. Спочатку він хотів проходити зазначений огляд після рекламної паузи з боку співробітників поліції та проведення профілактичної бесіди. Водій відмовився від проходження такого огляду, але спочатку кілька разів він погоджувався та хотів пройти зазначений огляд, але йому було відмовлено з боку співробітників поліції. Далі, по-друге, водій заявив клопотання щодо участі захисника при складенні адміністративного матеріалу, але співробітниками поліції було незаконно відмовлено у цьому клопотанні у зв'язку з тим, що співробітники поліції пояснили, що обов'язково водій повинен мати правовий договір з адвокатом, щоб адвокат мав змогу захищати його інтереси. Так що водії краще одразу знайти адвоката, якому ви довіряєте, щоб не було незаконної відмови з боку співробітників поліції.
Далі. Водій заперечив стан перебування у наркотичному чи алкогольному сп'янінні та бажав пройти огляд, але йому було відмовлено. У подальшому водій самостійно звернувся до медичного закладу, пройшов відповідний огляд та підтвердив, що він не перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але для суду цей висновок для суб'єктивної думки та впевненість в тому, що водій не перебував у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Окрім того, відповідно до переглянутого відеозапису, співробітники поліції в протоколі зазначили підстави та сумніви щодо перебування у стані сп'яніння. Нерозбірлива мова, нечітко хода, ще якісь підстави, які вони додумали, видумали. Але при перегляді відеозапису та безпосередньо в суді було підтверджено факт того, що водій поводив себе адекватно, не перебував у стані будь-якого сп'яніння, тому ці підстави, які інспектор зазначив у протоколі, вони являють собою безпідставними та неаргументованими. Окрім того, було ще ряд різних порушень з боку співробітників поліції. Зокрема, було долучено рішення суду, постанову щодо притягнення за частиною першої статті 130, але це була роздруківка з сайту судових рішень, в якій навіть не був зазначений суддя, хто виносив це рішення, і це являє собою недопустимим доказом. Також адвокатам в суді було звернуто увагу суду, що рапорти співробітників поліції, які були долучені в якості доказу того, що водій саме керував транспортним засобом, саме перебував у стані сп'яніння, відповідно до практики Верховного суду, рапорти не являють собою доказом вчинення порушення з боку конкретної особи, з боку водія. Тобто рапорт не може бути доказом. Також було зазначено, що в протоколі про вчинення адміністративного правопорушення особу не було ознайомлено з її правами, навіть про відеозапис спілкування. Співробітники поліції роз'яснювали водію його права, і водій казав, що я бажаю, щоб мене представляв, захищав адвокат, але йому було у цьому відмовлено. Тобто було порушено право на захист зазначеної особи. У сукупності в матеріалах справи відсутній жодний доказ того, що водій саме перебував за кермом транспортного засобу, тому що відеозйомка почалася вже коли водій перебував на узбіччі дороги і не було зафіксовано факт самої зупинки. Навіть співробітники поліції знімали його на особистий мобільний телефон, що являє собою порушення, і такий відеозапис не являє собою допустимий доказ. Повинен бути відеореєстратор і повинен бути безперервний відеозапис. Зазначені порушення були викладені детально у клопотанні про закриття Справи висловлена позиція в суді, тому чекаємо, яке буде рішення відповідно до зазначеного адміністративного протоколу. Та підкреслюю саме ключовий факт, що особа не перебувала у стані сп'яніння і протокол був складений незаконно. Особу не було відсторонено від права керування транспортним засобом. Та наголошу, що частина 2 статті 130, перша частина – це 17 тисяч гривень штрафу та один рік позбавлення права керування, а друга частина – це штраф Х2, вже не 17 тисяч гривень. Та окрім того, крім позбавлення права керування транспортними засобами, ще передбачена конфіскація транспортного засобу. Тому якщо б водій знав, що окрім штрафу та позбавлення права керування транспортний засіб буде в нього конфіскований, тому він би беззаперечно проходив огляд на стан і алкогольного, і наркотичного будь-якого сп'яніння, що підтвердив факт того, що він не перебував у стані сп'яніння. Так що, водії, не порушуйте правила дорожнього руху, не вживайте алкогольні, ну тим більше наркотичні засоби, коли ви перебуваєте за кермом автомобіля, тому що це порушення закону, за це передбачена законом досить жорстка відповідальність. Ви створюєте небезпеку іншим водіям та іншим особам, тому не порушуйте правила дорожнього руху, знайте свої права та за необхідністю користуйтеся послугами адвоката. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, прокоментуйте. Якщо вам подобається відео, поставте лайк, зробіть репост. Якщо вам необхідна допомога адвоката, зокрема в порушенні правил дорожнього руху, кримінальні провадження, тоді для отримання правової допомоги пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.